Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. США вперше з часів холодної війни розмістять ракети «Tomahawk» у Німеччині, через що Росія вже погрожує. Основна мета розміщення ракет – посилення захисту союзників по НАТО. Після повного розгортання комплексів включатимуться ракети Ес Ем шість «Томагавки» і гіперзвукову зброю з набагато більшим радіусом дії, ніж існуючі у Європі. Росіяни заявили, що Америка намагається їх залякати, але вони без нервів та емоцій підготують суто військову відповідь. Згодом Жданов вважає реальним це надання Україні західних ракет з дальністю до п'ятисот кілометрів. Будемо робити за принципом Ізраїлю. На кожен постріл ми будемо відповідати двома пострілами і таким чином будемо винищувати вогневі засоби противника, зазначив він. Також Олег Жданов розповів, як Україна може нейтралізувати дії Росії в районі Каспійського моря, звідки відбуваються пуски ракет стратегічною авіацією та пролягає морський шлях, яким Іран постачає агресору шахеди. Одним із варіантів припинення обстрілів України із Каспійського моря може бути використання диверсійно-розвідувальних груп або агентурної розвідки у тому ж регіоні, вважає військовий експерт Олег Жданов. Інший варіант – це отримання Києвом від західних союзників далекобійних ракет, що здатні летіти на декілька тисяч кілометрів. У такому разі можна було б топити баржі чи сухогрузи, що йдуть з Ірану російську Астрахань. Розмірковує в інтерв'ю з Ен Ві Жданов, також можна було б наносити вогневі удари по воєнних об'єктах, розміщених у регіоні, та збивати російські літаки, що пускають ракети по Україні. Водночас Жданов застерігає, що знищення іранського корабля може призвести до утягування Ірану у війну на боці Ер Еф, а от знищення бомбардувальника стратегічної авіації Ер Еф у районі Каспію здається доцільними. У такому разі Росія б тричі подумала, чи варто йти на такі дії ракетний обстріл, вважає військовий експерт. За його оцінкою, це могли бути ракети класу поверхня-поверхня, поверхня-повітря чи повітря-повітря. Наприклад, американська багатоцільова високоточна дозвукова крилата ракета «Томахавка», максимальна операційна дальність дві тисячі п'ятсот кілометрів, має модифікації як повітряного, так і наземного та морського базування, пояснює Жданов. В Україні було б достатньо ракети із дальністю ураження тисяча кілометрів. У такому разі ми б могли дістати до основних аеродромів і військових баз на європейській частині Ер Еф, вважає фахівець. В той же час військовий корабель С Ш А відвідав Туреччину. Американський есмінець Ю Ес Ес Нітзе на початку липня був найближчим військовим кораблем С Ш А до Росії з моменту її вторгнення в Україну. Корабель прибув у турецький порт Гольджюк ще дванадцятого липня. Про це повідомляє портал «Коментарі» з посиланням на видання «Єрусалим Пост». І з того часу корабель долучився до охорони повітряного простору та охорони конвою зерна. Присутність американського есмінця Ю Ес Ес Нітзе підтвердив шостий флот В М С С Ш А фотографіями у Твіттер. Таким чином, американський військовий корабель уперше наблизився на таку близьку відстань до Російської Федерації від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Посол С Ш А в Туреччині Джеф Флейка відвідав корабель, але не став пов'язувати присутність корабля з війною між Росією та Україною, а наголосив, що цей візит покращує відносини Туреччини з НАТО. Зауважимо, що цьому есмінцю і не потрібно максимально наближатися, адже на його борту крилаті ракети «Tomahawk», радіус дії який достатній, щоб дістати до самої Росії, якщо виникне така потреба.
А так, що їх можуть використовувати для атаки військових об'єктів у Криму та на Донбасі. Якщо говорити про самі томагавки, то знищувати цілі вони можуть на відстані до тисячі трьохсот кілометрів, до Криму у цьому випадку якихось п'ятсот, а до Ростова-на-Дону тисяча сто. За наявною інформацією, есмінець забезпечений дев'яносто шістьма пусковими установками для томагавк. Ці ракети можуть бути як зі звичайною, так і з термоядерною бойовою частиною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.